Всім привіт! Сьогодні зробимо ось такі магніти-смайлики. В'язати їх нескладно. Для роботи нам знадобиться нитки трьох кольорів – жовтого, чорного і червоного кольору, клеєвий пістолет, гачок для в'язання і магнітик. Робляться вони нескладно, тому приступаємо. Зараз будемо робити основу жовтого кольору. Я беру ниточку в дві складки, так сердечко виходить більшим. Для початку робимо магічне наше кільце, ось так, і пров'язуємо в наше кільце три повітряних петлі. Далі в наше ж кільце потрібно зв'язати ще дванадцять стовпчиків з одним накидом. Все в наше кільце пров'язуємо дванадцять стовпчиків. Зв'язали в наше кільце дванадцять стовпчиків з одним накидом. Беремо нашу ниточку з магічного кільця і підтягуємо її. Далі робимо з'єднувальний стовпчик в третю петельку, ту, що ми набирали спочатку. Три повітряних петлі підйому ми робили, і в першу, в третю петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так ми з'єднали їх в коло. Далі в наступну петельку пров'язуємо один напівстовпчик з накидом. Пров'язали. В цю ж саму петельку робимо один стовпчик з одним накидом. В наступну петлю пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. В одну петлю три стовпчики з двома накидами. Пров'язали. В наступну петлю так само пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. Пров'язали. В наступну петлю в'яжемо три стовпчики з одним накидом.
Пров'язали в наступну петлю так само, пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. В наступну петлю будемо пров'язувати два стовпчики з одним накидом і один стовпчик з двома накидами. Спочатку в'яжемо два стовпчики з одним накидом, тоді один стовпчик з двома накидами. Далі робимо дві повітряних петлі і в основу нашого стовпчика з двома накидами робимо з'єднувальний стовпчик. Пров'язали. В наступну петлю пров'язуємо один стовпчик з двома накидами і два стовпчики з одним накидом. Один стовпчик з двома накидами пров'язали і в ту ж саму петлю два стовпчики з одним накидом. Є. В наступну петлю пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. В наступну петлю так само пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. В наступних дві петлі в кожну петлю по три стовпчики з двома накидами. І ще в одну петлю три стовпчики з двома накидами. Далі в наступну петлю пров'язуємо один стовпчик з одним накидом і в цю ж саму петлю один напівстовпчик з накидом.
Пров'язали. Далі робимо з'єднувальний стовпчик. Ось між наші стовпчики. Між, в першому ряду ми робили три петлі підйому, а оце дванадцятий стовпчик з накидом. То між них робимо з'єднувальний стовпчик, обрізаємо ниточку і підтягуємо, ховаємо кінчики. Обрізали ниточку, закріпляємо останню петельку. Ось так. І взаді закріпляємо ниточки. Мені зручно закріпляти нитки гачком меншого розміру. Одну закріпили, зараз ще ниточку нашу з магічного кільця закріпимо. Можна підрізати кінчики. Ось таке сердечко основа. Підрівняти його гарненько. Ось наше сердечко основа. Далі в нашому магнітику є такі очки-сердечка. В'яжемо ось такі очка-сердечка. Беремо пряжу червоного кольору, тоншу за ту, яку ми в'язали жовтим кольором. Відповідно, гачок теж потрібно взяти менший по розміру. І в'яжемо наші сердечка очки. Робимо магічне кільце. В магічне кільце пров'язуємо три петельки з, три повітряних петельки. Пров'язали. Далі в наше магічне кільце в'яжемо два стовпчики з двома накидами. Один стовпчик, другий стовпчик. Далі в наше так само магічне кільце в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Зробили три стовпчики з одним накидом. В'яжемо дві повітряних петельки. І знову три стовпчики з одним накидом, два стовпчики з двома накидами. Далі за нашу ниточку з магічного кільця підтягуємо, беремо ниточку і підтягуємо її. Ось так. Робимо дві повітряних петельки і в наше магічне кільце з'єднувальний стовпчик. І зробили з'єднувальний стовпчик, обрізаємо ниточку Закріпляємо нашу останню петельку і ховаємо наші кінчики ниточок. Ось таке сердечко у нас вийшло. Ховаємо на виворітній стороні наші хвостики від ниточок. І підріжемо кінчики ниточок. Заховали. Нам потрібно зв'язати два таких сердечка. Ось одне сердечко, друге у мене вже є завчасно зв'язане. Ось наше друге сердечко. Ось наші очки готові. Далі, щоб нам зробити посмішку, беремо нитки чорного кольору і набираємо сім повітряних петельок. Кінчики ниточки залишаємо достатніми, нам потрібно буде потім за них прикріпити нашу посмішку. Пров'язуємо сім повітряних петель. І закріпляємо нашу останню петельку, відрізаємо ниточку і закріпляємо останню петельку, підтягуємо. Далі починаємо збирати наш смайлик сердечко.